Вітаю тебе! Я Катерина Чорна, і сьогодні я допоможу визначити твої справжні і найважливіші бажання. Знайти те, що так прагне твоя душа. Щоб підвищити ефективність практики, спробуй усамітнитись, уважно слухай мій голос і не відволікайся на сторонні звуки. Займи зручне положення, таке, щоб тіло могло повністю розслабитись. Під час практики можна займати будь-яке положення. Можна сидіти, лежати або навіть стояти. А тепер зосередь всю свою увагу на диханні. Поспостерігай, як відбувається цей процес в твоєму тілі. Зроби плавний глибокий вдих через ніс і такий самий глибокий, тривалий видих через рот. З кожним вдохом спочатку наповнюється простір твого живота, потім розширюється діафрагма та наповнюється простір грудної клітини. З видохом все твоє тіло розслабляється ще більше. Не поспішай. Вдих і видих мають бути приблизно однакові за тривалістю. Повтори ще декілька циклів глибокого і тривалого дихання животом. З видихом відпускай все зайве, все, що тобі заважає. Відпускай свої думки. Ти до них обов'язково повернешся, але не зараз. Тобі не потрібно ні про що думати.
Своїм внутрішнім взором проскануй повністю своє тіло від маківки і до п'ят. Впевнись в тому, що кожна ділянка твого тіла повністю розслаблена. Розслаб своє обличчя, розслаб нижню щелепу, язик, горло, розслаб шию, плечі. Відчуй розслаблення в спині, в грудному відділі. Розслаб руки, розслаб живіт, промежину, розслаб стегна, коліна, розслаб свої стопи. І ще раз пройдись внутрішнім взором по всьому тілу. Якщо якісь ділянки ще досі напружені, навмисно розслаб їх. Зосередь свою увагу на зовнішніх відчуттях. Що прямо зараз відчуває твоя шкіра? Можливо, вона відчуває, як до неї торкається тканина твого одягу або легкий вітерець, тепло або прохолоду. Який присмак в роті ти відчуваєш прямо зараз? Який аромат наповнює твій простір?
Якщо тобі здається, що ти вигадуєш, вигадуй. Тут можна все. Десь зовсім поруч з тобою є водоспад. І він саме такий, як малює твоя уява. Спробуй почути його шум. Як кожна його краплинка вільно падає в повітрі і розбивається об каміння в хмари бризок, створюючи гримлячий рев. Ти чуєш звук цього водоспаду, і в твоїй уяві вже сформувався чіткий образ. Ти бачиш і водоспад, всю його велич та пейзажі довкола нього. Роздивись його уважніше. Який він? Тобі подобається? Підійди ближче. І ще уважніше, з захопленням роздивись цей водоспад і його первозданну, чарівну місцевість довкола. Тут немає нікого, лише ти. І ти в абсолютній безпеці. Можеш сповна насолодитись цим дивовижним краєвидом і робити тут все, що захочеш. Тут можна все. Ти можеш зняти свій одяг і підійти ще ближче до самого потоку води. Відчуй, як краплинки води сягають твого тіла. Температура води саме така, як тобі подобається.
Стань так, щоб вода омивала тебе повністю, з голови до ніг. Тобі комфортно, ти можеш вільно дихати і сповна насолодитись цим процесом. Відчуй, як ретельно вона омиває твоє тіло, розслабляє його, змиває всі негативні емоції, чужу енергетику, знімає втому, напругу та всі неприємні відчуття. Все змивається цілющою водою водоспаду. Відчуй його енергетику, потужність, скільки сили в ньому. З кожною краплинкою, з кожним дотиком тіло стає чистішим, невагомим, спокійним, розслабленим та блаженним. Знову й знову вода опускається на твоє тіло і ретельно омиває його з голови до п'ят, ззовні і зсередини, промиваючи кожну клітинку твого тіла, кожен орган, кожен м'яз. Все очищується та зцілюється. А тепер в одну мить ти можеш переміститися на галявину. Там зручно, яскраво і сонячно. І ти всім своїм тілом відчуваєш, як на тебе одночасно опускаються мільйони білих, золотистих та сяючих променів. Їх дуже багато. І вони наповнюють твоє тіло зсередини. Це максимально приємно для тебе. І ти ще більше розслабляєшся.
Відчуй, як ці промені проникають в твоє тіло і наповнюють тебе зсередини. Кожна клітинка твого тіла наповнюється білим, яскравим світлом. Весь простір твоєї голови, грудної клітини, живота, кожен пальчик, абсолютно все тіло наповнено білим світлом, яке з кожним вдихом розширюється і починає виходити за межі твого тіла. Твоє тіло стає світлом і заповнює собою весь простір довкола та зливається з джерелом. Ви одне ціле. Ти і є це біле сяюче світло. І тепер ти можеш в одну секунду опинитися в місці, яке створено спеціально для тебе, ще в момент твого народження. Тут є все, що тобі потрібно, все, що тобі подобається. Подивись довкола. Тут все так, як ти любиш. Ти вдома. Абсолютний спокій та безпека. Роздивись уважно, як виглядає твоє місце сили. Що ти там бачиш? Які емоції тут відчуваєш? Тут можна все. Тобі можна абсолютно все. Прямо зараз, де зовсім поряд з тобою, є те, що може подарувати тобі максимальне задоволення, безмежну радість та щастя.
Подивись уважно. Це може бути абсолютно все, що завгодно. Будь-який предмет, річ, подія або ситуація. Те, про що ти так давно мрієш. Тобі можна все. Роздивись всі дрібні деталі, всі моменти. І пам'ятай, що тут ти можеш змінювати, створювати і максимально адаптовувати під себе. Якщо тобі щось не подобається, ти можеш це змінити і зробити максимально приємним для себе. Як ти хочеш? Як тобі подобається? Підійди ближче до своєї мрії. Спробуй доторкнутися. Відчуй, що твоє бажання вже здійснилося в найкращому варіанті. В тебе вже це є. Що ти відчуваєш? Які емоції тебе наповнюють, коли твоя мрія здійснилася? І в тебе вже є те, про що ти так довго мрієш. Можна отримувати задоволення. Це безпечно. Можна отримувати дуже багато задоволення. Відчуй, як це відчуття розливається по всьому тілу приємним теплом. Ще більше задоволення. Так, тобі можна. Можна все, що ти хочеш.
Збережи найприємніші відчуття. Забирай їх з собою в своє життя і поступово повертай увагу до твого тіла. Не поспішай. Відчуй свої ноги, руки, порухай пальчиками. Можна потягнутися, порухатись і повільно відкривати очі. Побудь трохи в цьому стані, насолодись приємними емоціями і можеш продовжувати займатися своїми справами. Дякую за довіру.